Типовий стереомікроскоп має притаманне йому оптичне обмеження, яке змушує користувача йти на компроміс та обирати між мікроскопом із більшою глибиною різкості та мікроскопом із максимальною роздільною здатністю зображення. Стереомікроскопи з технологією FusionOptics від Leica Microsystems усувають цей компроміс, дозволяючи користувачам отримувати стереозображення з більшою глибиною різкості та високою роздільною здатністю одночасно. При використанні FusionOptics правий канал передає зображення з максимально можливою роздільною здатністю, в той час як лівий канал забезпечує зображення з максимальною глибиною різкості. Решту робить людський мозок. Він створює тривимірне зображення, надаючи користувачеві картинку з великою глибиною різкості та високою роздільною здатністю. У типових стереомікроскопах роздільна здатність, збільшення і якість зображення обмежені фізичними властивостями оптики. Ці обмеження визначаються співвідношенням між роздільною здатністю, кутом конвергенції та робочою відстанню. Спроби обійти ці обмеження призводять до таких проблем, як порожнє збільшення, маленька робоча відстань або розмите зображення. Чим вища роздільна здатність мікроскопа, тим більший кут конвергенції між лівим і правим променями, що призводить до зменшення доступної для користувача робочої відстані і таким чином ускладнює маніпуляції зі зразком. Однак збільшення відстані між оптичними шляхами призведе до спотворення тривимірного зображення, яке бачить користувач. Більший діапазон збільшення сам по собі малоефективний, оскільки при збільшенні кратності оптична роздільна здатність не збільшується. У результаті виходить так зване порожнє збільшення. Технологія FusionOptics доступна в багатьох стереомікроскопах Leica. Для цього використовуються два оптичні шляхи променя для різних завдань. Правий канал передає зображення високої роздільної здатності з максимально можливою яскравістю, а лівий канал – зображення з великою глибиною різкості. Людський мозок об'єднує ці два зображення та надає користувачеві одне зображення з винятковою насиченістю деталями та високою глибиною різкості одночасно. Це дозволяє бачити більше деталей зразка та забезпечує необхідну робочу відстань для комфортного маніпулювання інструментами. Мікроскопи Leica з технологією FusionOptics забезпечують користувачам роздільну здатність та робочу відстань, необхідну для їхніх завдань.